Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Чи готові міські транспортники до зими? Якій новині зрадіють мешканці Молодіжного та як триває процес реконструкції краєзнавчого музею? Про це та інше далі у випуску. Чи готові транспортники Кременчука до зими? Скільки коштує проїзд у міській маршрутці після 23-ї години та чи стали нарешті чемними водії? Саме про це, зокрема, йшлося на щотижневій нараді з керівниками автотранспортних підприємств у Кременчуцькому міськвиконкомі.
Начальник відділу транспорту та енергетики Кременчуцького міськвиконкому Володимир Кургаєв розпочав розмову з керівниками автотранспортних підприємств з нагадування. Незабаром зима. Тому завчасно до початку морозів необхідно приготувати паливно-мастильні матеріали, замінити автомобільну гуму на зимову. Звичайно, перевізникам варто ще раз перевірити технічний стан автотранспорту, маршрутних таксі та міських тролейбусів, а також привести до ладу салони. До речі, вже у листопаді нові шини отримає комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління», а сидіння тролейбусів обіцяють оновити за допомогою замінника шкіри. Болючою залишається проблема перевезення пільгових категорій громадян. Часто густо водії маршрутних таксі нехтують виконанням договірних умов. Навіть якщо є вільні місця, вони відмовляються перевозити пільговиків. А це навіть просто нелюдяно.
Ну, ради бога, ну возьмите вы лишнего еще одного человека. Пускай вас люди поблагодарят. Пускай вас хоть хорошее слово скажут. Но это ж нормально будет. Все равно ж газ он палит или солярку. А везет двух человек. Подъедьте, скажите пару там старушек, стариков, скажите, садитесь, мы сегодня для вас праздник сделаем.
Головний транспортник міста підкреслив, що відповідно до договірних умов у кожному транспортному засобі, який працює на міських маршрутах, передбачено одне пільгове місце. Тому водіям маршруток не треба забувати про свої зобов'язання під час надання транспортних послуг населенню. Так само не варто забувати і про те, що у місті діє чітко встановлений тариф на перевезення у маршрутному таксі – 2 гривні 50 копійок, принаймні до 23-ї години. Тому за порушення цього правила водіїв пообіцяли відразу звільняти.
5 років тому Кременчук долучився до всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Добровільні пожертви кременчужан було витрачено на придбання медичного обладнання для лікування дітей. Голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» Єжи Конік, перебуваючи у Кременчуці, поцікавився тим, як використовується медичне обладнання, передане фондом за ці 5 років. Подробиці в матеріалі Ніни Карпенко.
До міської дитячої лікарні пан Єжи Кунік завітав разом з начальником управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ольгою Усановою та керівником міського штабу Всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» Світланою Пещітою. Ще у 2008 та 2009 роках медичний заклад отримав нові на той час офтальмоскопи. Тож голова наглядової ради фонду «Серце до серця» мав можливість на власні очі пересвідчитися у ефективності використання цього вкрай необхідного обладнання.
Чтобы народ был здоровый, должны быть здоровые детки. Потому всегда стараемся покупить обладнание современное и решать в данном году какой-то один проблем.
Наступним об'єктом візиту став Кременчуцький міський пологовий будинок. Пан Єжи Кунік поспілкувався з головним лікарем та побував у відділенні для недоношених новонароджених. За кошти, зібрані кременчуцькими волонтерами та меценатами у 2010 році, було придбано лампу фототерапії для неонатального відділення.
Мы очень довольны этой лампой. У нас очень много детей, доношенных и недоношенных, поступает с диагнозом желтухи у новорожденных детей. Генез этой желтухи очень разный, но лечение практически у всех одинаковое. Это получение фототерапии на фоне грудного вскармливания. И вот эта лампа Необлю, она очень эффективная.
Цього ж дня поважний гість зустрівся з волонтерами акції «Серце до серця» колегіуму номер 25. Учні цього освітнього закладу у 2012 році зібрали найбільшу суму коштів серед навчальних закладів міста. Вже наступного 2013 року Всеукраїнський благодійний фонд ініціюватиме збір коштів на вирішення проблем дітей з вадами слуху. Тож Єжи Кунік очікує на потроєний цьогорічний кременчуцький результат.
Хотел в следующем году тоже приехать к вам и передать уже не там за 100 с чем-то тысяч обладнания, только я думаю, мы всегда стараемся потроить, czyli за 350. О, я так думаю, 350 то будет такая хорошая сумма. Есть пропозиция, чтобы мы вообще сделали таким акцию, которая решит вопрос проверки слуху у всех детей. Як нам удастся собрать эти 30 миллионов гривен, то дай Бог, решим этот вопрос раз и навсегда.
Для мешканців Молодіжного повідомляємо приємну новину. Четверта поліклініка невдовзі отримає новий сучасний флюорограф, який саме знає Ірина Скрипачова.
Сьогодні держава не спроможна взяти на себе повне фінансування медичної галузі у питанні оновлення матеріально-технічної бази. Гасло «Якісна медицина – пріоритет держави» залишається лише на папері. Фактично без благодійності вітчизняна медицина існувати не здатна. 26 вересня під час зустрічі колективу 4-ї поліклініки з народним депутатом України Костянтином Жевагою постало питання про неможливість надання якісних медичних послуг у сфері рентгенодіагностичного обстеження. Існуючий флюорограф, який в поліклініці експлуатується вже більше 20 років, частіше ремонтується, ніж працює. Минуло 2 тижні, і ось сьогодні головний лікар закладу Ігор Курцеба задоволено повідомляє. Згідно з угодою благодійним фондом Полтавського гірнично-збагачувального комбінату, який очолює народний депутат України Костянтин Жеваго, буде виділено 500 000 гривень на придбання нового сучасного цифрового флюорографа.
Вчора ми отримали Документ – це договор, от, який ми сьогодні підпишемо, відправимо в Київ, і десь на початку листопада місяця буде проведена установка цього флюорографічного комплексу. От. Ну і, звичайно, ми сказали, що ще є великі проблеми, хоч прекрасно розуміємо, що гроші не так просто даються. От, ну, Костянтин Валентинович сказав, що допоможе нам в вирішенні дальніших наших проблем.
Сьогодні флюорографічне обстеження у поліклініці щодня проходять до сотні людей. Апарат застарілий, вимагає спеціальну плівку та проявку в лабораторних умовах. Новий видаватиме знімки практично миттєво. При цьому матиме мінімально допустиме випромінювання. Як повідомив нам Ігор Курцеба, з нового року розпочнеться ремонт першого поверху поліклініки. При формуванні міського бюджету розглядатиметься питання про виділення коштів на ремонт інфекційного відділення. Незабаром розпочнуть реконструкцію приміщення під амбулаторію сімейної медицини, вже другої підпорядкованої четвертій лікарні. Міському бюджету це обійшлося у більш ніж 200 тисяч гривень.
Кременчуцький краєзнавчий музей – не лише центр історичної та культурної спадщини, але й архітектурна пам'ятка міста. Тож нині у процесі реконструкції будівельники намагаються відтворити первинний вигляд споруди, разом з тим максимально наближуючи її до стилю модерн.
У самісінькому центрі Кременчука на фоні сучасної архітектури стоїть цей красень будинок. Кожен кременчужанин, який вважає себе культурною освіченою людиною, хоча б раз бував у ньому, бо це міський краєзнавчий музей. Але не всім відомо, що зведена у 1916 році будівля носила назву «Будинок Володарського». Особливого шарму модерновій споруді надавали витончені барельєфи античної тематики, керамічний фриз, майолікові панно на фронтоні фасадів. Ні родині Володарських, ні їхнім нащадкам не довелося пожити у красивому, зручному і затишному будинку, бо після революції він був націоналізований для розміщення губкому партії, надзвичайної комісії, інших партійних органів. У середині 50-х років маєток перебудували у 12-квартирний житловий будинок, а у 1971 році його було реконструйовано у історико-краєзнавчий музей.
Цей будинок в центрі міста віддано під музей не випадково. Саме він в роки війни, хоч і зазнав руйнації, але зберігся. Тому, коли вже в 60-ті роки у кременчужан з'явився інтерес до історії свого міста, цей будинок віддали під краєзнавчий музей.
За радянських часів лицьовий фасад будівлі виконали зі скла. Модерновий маєток втратив свої чарівності, відповідаючи архітектурним тенденціям того періоду. Крізь часи цей будинок залишається улюбленим для більшості мешканців міста, тому щоб надати споруді первинного вигляду, будівельники під час реконструкції намагаються зберегти риси модерну, казковість стилю, поєднуючи класичну суворість пропорційних ліній з численними декоративними деталями.
Цей будинок був одним з найкрасивіших у нашому місті. І дуже добре, що будівельники сьогодні намагаються відтворити його у первозданному вигляді. Тому хотілося б, щоб наші сучасні архітектори брали з цього приклад і створювали такі ж подібні шедеври в нашому місті.
Сьогодні у басейні спортивного комплексу «Нафтохімік» відбувся чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з плавання. Юнаки та дівчата з 11 областей нашої країни, а це 35 збірних команд, змагалися за олімпійською програмою за нагороди першості. Запливи бачив Дмитро Демиденко.
Юнаки віком 14-15 років та дівчата 1999-2000 років народження змагалися на закритій воді у басейні спортивного комплексу «Нафтохімік» за олімпійською програмою. Тобто долали різні за довжиною дистанції вільним стилем, батерфляєм, брасом і на спині. А ще спробували свої сили в естафеті 4 по 50 метрів. Зібралися у Кременчуці знані спортсмени, серед яких чимало і переможців, і призерів всеукраїнських першостей. Тим паче ці змагання – своєрідний відбірний етап перед цьогорічним чемпіонатом України з плавання, який проходитиме на початку листопада в Євпаторії. Кременчуцьким плавцям поки що важко конкурувати з представниками сильних спортивних шкіл Харкова, Запоріжжя, Києва чи Дніпропетровська. Ці школи мають давні сталі традиції досвідчених тренерів. Наша ж кременчуцька школа відносно молода. Але навіть незважаючи на це, ми вже пишаємося нашими досягненнями. Наприклад, членами збірної області з плавання, фіналістами чемпіонату України Сергієм Максаковим та Михайлом Королем, або не менш перспективним Кирилом Шубіним. На жаль, за словами кременчуцьких тренерів, їм значно важче знаходити і тренувати молодих плавців, ніж колегам з інших міст. Чомусь так склалося, що у Кременчуці багато батьків мають абсолютно необґрунтоване переконання, начебто плавання погано впливає на статуру дітей, особливо дівчат.
К сожалению, приходится убеждать, переубеждать, доказывать, что все-таки плавание – это красивый вид спорта, и что все-таки как бы формирует как для мужчин очень красивые мужественные фигуры, и для девочек то же самое. То есть то, что родители зачастую боятся широких плечей у девочек, это все глупо, потому что то, что дала природа, этого не отнять.
Будемо сподіватися, що батьки змінять своє таке незрозуміле ставлення до плавання, і чемпіонів кременчужан невдовзі побільшає. Тим паче про Кременчук, принаймні з боку відомих тренерів і спортсменів, чуємо лише позитивні відгуки.
Условия нормальные. Нужны тренеры и нужна добрая воля и чиновников или организаторов, которые бы хотели, чтобы тут было что-то. Не все сводилось к коммерческой деятельности в бассейнах, а чтобы это действительно было массовый вид спорта. Он необходим для жизни. Это уметь плавать, это равносильно уметь читать, писать. Поэтому, дай бог, Кременчугу, они молодцы, хорошие условия, хорошо нас здесь приняли абсолютно эти соревнования, то есть отлично все.
Кременчуцький «Кремінь» у черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги на виїзді зустрічався з одним із аутсайдерів цьогорічної першості – Ялтинською «Жемчужиною». Підопічні Юрія Чумака не залишили жодних шансів захисту господарів. З виїзду наші земляки привезли 3 очка та додали до свого активу 5 забитих м'ячів.
На виїзд кременчужани їхали за трьома очками, тим паче, що після домашньої перемоги над Миром із Горностаївки настрій в команді був бойовим. Нашим футболістам вдалося забити швидкий гол. Вже на сьомій хвилині зустрічі відзначився бомбардир Кременя Роман Кунєв, який замкнув простріл Євгена Волги. Наприкінці першого тайму нарешті забив і Андрій Кругляк. Він майстерно виконав штрафний удар. Голкіпер «Жемчужини» лише привів м'яч поглядом.
2-0. Щоправда, на початку другого тайму ялтинці змогли скоротити відрив у рахунку. Не менш ефектно у дев'ятку пробив Корольков. А ось потім на поле була тільки одна команда – Кремінь. Видалення гравця «Жемчужини», до речі, цілком справедливе, майже повністю знищило ялтинців. Вони зупинилися і не встигали за швидкими переміщеннями по полю підопічних Юрія Чумака. Ігрова перевага кременчужан незабаром вилилася у перемогу з великим рахунком. Спочатку забив Євген Опришко, а згодом по голу у свій актив записали Євген Волга та Вадим Барба. У підсумку 5-1 на користь Кременя. Красива і переконлива перемога. Свій наступний поєдинок наші земляки зіграють дома проти лідерів першості Украгрокому із Приютівки. Двобій відбудеться 13 жовтня о 15:00.
Особистих вам та колективних перемог, а Кременчуцькі новини і надалі триматимуть вас у курсі справ міських та суспільно значимих. Побачимося!